Герой сьогоднішнього ремонту – інвертор п'ятсот ват Made in підвал, тобто Китай. Заявлена несправність – не витягли вчасно. Інтригуюче, чи не так? Судячи зі слів замовниці, коли зникло світло, вона просто підключила інвертор до розетки. І все. Мало того, що в цьому випадку в якості навантаження для інвертора буде виступати весь район, що неминуче призведе до спрацювання захисту в інверторі,
Если, конечно, они у вас есть.
так і якщо подадуть напругу в мережу, інвертор згорить, що і сталося. Але це вже залишимо на відкуп жіночої логіки. Що ж до нашого бідолаги, він труп. Причому без шансів. З таким рівнем пошкоджень і враховуючи його поточну вартість, ремонт просто недоречний, оскільки вартість самої роботи вже в рази перевищує його вартість. І це крім вартості того, що вигоріло. Тому приносити в ремонт такий, м'яко кажучи, продукт сенсу, як правило, немає. Але якщо він вже тут, то обговоримо його позитивні і негативні сторони. І, можливо, полагодимо. Для початку відмиємо від нагару. Як видно, силова частина прогоріла повністю. Мосфети, транзистори, резистори, конденсатори – все згоріло, вибухнуло і розкололося. Навіть з керуючої мікросхеми вийшов білий дим. І, як відомо, вся електроніка працює на білому димі. Якщо він вийшов, не працюватиме. Доріжки не просто поплавилися, вони випарувалися. Замінювати та відновлювати доведеться чи не всю силову частину. Але трохи відволікуся на сам конструктив. Справа в тому, що даний інвертор побудований на одній з найпопулярніших схем, простої і досить надійної. Я б навіть сказав, продуманої. Але це був би не Китай, якщо б він не зіпсував те, що добре працює. Почнемо із захисту від переполюсування акумулятора. Воно є. У сенсі повинно бути. У сенсі воно якби є, але її нема. Зрозуміло? Схема правильна і передбачає установку на входу захисного мосфета. Навіть на самому текстолиті є посадкове місце для нього. Навіть його обв'язка встановлення у вигляді ес ем де компонентів. Але його нема. Забули? Ні. Просто замість його поставили діод. Простий діод. Ну щоб у разі переполюсування випадково у напівтемряві він ефектно згорів разом з запобіжником. І в ремонт. До того ж, він просто дешевше, набагато дешевше. Блін, та я навіть уявляю, як інженери обирали перед конвеєрною збіркою.
Не пізно відмовитися, потім шляху назад не буде. Встановиш мосфет, і прилад не згорить. Довго працюватиме, але він дорогий. Встановиш діод і пристойно заощадиш. Але прилад згорить з першого разу. Пам'ятай, ми дбаємо про споживача, нічого більше. Потім ще один прорахунок. Ні, просто спеціальне шкідництво. Конденсатори. При вхідній напрузі щонайменше в чотирнадцять вольт, встановлення один на шістнадцять вольт майже впритул. Але це ще терпимо. Не надовго, але терпимо. А інший на десять. На десять! Тобто він згорить одразу або майже одразу.
Ой, как смертная казнь-то нужна. Ой, как нужна-то.
Цілком вбитий захист. Запобіжники в два-три рази перевищують максимальну потужність приладу. Захист від надлишкового споживача або короткого замикання на виході працюють, як правило, некоректно або не працюють взагалі. І тому подібне. Ось що чекає на покупця такого спрощеного інвертора. Хоча за схемою все передбачено і при належному збиранні працює справно, але не в цьому випадку. Виділивши на цей прилад кілька годин часу і виключно для цього відео, приступаю до ремонту.
Пішов ти в сраку!
Добрий вечір. А може, а може бути таке, що Путін реально помер, а двійники та трійники працюють? Абсолютно возможно. Абсолютно. Никто не гарантирует того, что мы сегодня имеем дело с настоящим Путиным. И э, есть такая конспирологическая версия, что его супруга Людмила Путина э, подала на развод именно потому, что отказалась жить с двойником.
Говорят, царь не настоящий!